Я бачу, що моя дитина стрімко змінилася, коли Василь пішов на війну. Це був такий дзвін в голову. Ти собі стрибала по життю, так все нормально, класно.
Вона боляче це сприйняла?
Вона боляче сприйняла те, що він не порадився з нею. Оце, це. І чому він так зробив? Я кажу, тому що він не хотів тебе травмувати. А він що, мене не травмував? Кажу, стоп. Він чоловік. 65 стаття Конституції. Що ти хочеш? Він свободівець. Як він мав себе поводити? Я це все знаю, я це все розумію. Але чому він мені про це? Він, каже, тебе дозами мав готувати. Так, він мав мене дозами готувати, я би тоді потрошки. Ну і наслідок, чесно кажучи, непростий.
Сприйняла, так.
Так, це наслідок, серйозний наслідок зі здоров'ям, але вона вже отямлюється, вона це все усвідомлює. Чому я про це говорю? Ну, це для всіх наших людей, щоб вони розуміли цей складний шлях до істини, щоб це їх не вбило, а щоб це їх робило сильнішим.